Так, любенькі, дорогенькі. І знову здрасте. День починається, чи день розпочався, і знову здрасте. Як поживаєте, ви, як ваші справи? Як взагалі? Летять, не летять у вас, браття, не посилають до вас космічні ракети? Летить, гудить кожну ніч. І жара їм не помеха, і нічого їм не помеха. Тобто, яка любов? Наскільки любов велика до України і до українця, простого, простого українця. Наскільки в людей велика любов до простого українця. Що там, де розказують, що вони ненавидять владу чи ще щось українську, мабуть, всі живі, здорові із влади української. А людей типа люблять, розказують, спасають нас від когось чи від чогось. І ракетами закидають та шахедами. От така правда жизни. От така правда жизни, хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас 10, мабуть, червня, ой, липня. Уже фактично середина літа. Пів літа пролетіло, проскакало. Замітили ви чи не замітили, все дуже як то быстро. Та так, так быстро, як і все. Тут Новий рік, тут вже середина літа, півроку пройшло. Летимо, летимо, життя летить. Життя летить. Нічого, треба кріпитися, треба, треба, треба. Треба. Подивимося сьогодні голод, чи може бути всесвітній голод. Там десь в інтернеті таку тему розганяють вроде, що світ чекає голод у 26-му році. Подивимося на світ, подивимося на Україну, що в Україні, що Україну чекає 26-го року. Ну, от именно по голоду, по фінансах, по всьому. Як карта покаже, ну, так ми і пробалакаємо. Ми з вами дивимося тільки карти, не більш, не менш. Нема вже емоцій тих, нема того, щоб там якісь суждення розказувати, там свої мислі. Кому воно нічого не потрібно. Все. Підковочка такі заказала, прийшли знову брелочки. Хто для продажі, хто там машини продає, будинки продає, на захист будинку, квартири, машини. Тобто, кому потрібно, то й пишіть. Пишіть, тільки не треба мені дзвонити. Ще раз хочу сказати, що розмовляю я тільки на розкладі. Не треба мені писати кожен день по Десятки сообщень, щоб зі мною просто порозмовляти. Нема в мене время, бажання і всього іншого немає. Розмовляти, просто так розмовляти. Так що погана я, хтось там колись сказав на прямому ефірі, що я думав, ви добра, а ви отака. Ну, така, як є. Слава Богу, ви молодець, хто розкусив це все. Молодець той, хто розкусив це все. Така, як є. Тобто ви пишете, я вам пишу ціну на розклад, вас устраює, вже на 20 числа пишу людей, тому що людей дуже багато, дуже. Так що такі діла. Так само чистки, їдемо в Київ. Зараз ось вдома трошки доробимо те, що треба, і поїду в монастир в Київ. Тобто, хто хоче повторно в чистки, хто в Києві зі мною був, тоді їздили ми не один раз. Хто хоче чистки, так. Пишіть, свічки теж замовляйте, ложу іконку, ложу, якщо дитина, хрестик із монастиря з Одеси. Тобто прийде по почті вам, все прийде як положено. Вмійте ждати, вмійте, знаєте, як дождатися того часу, коли воно саме краще, щоб воно до вас в руки прийшло. Та сама свічка. От такі діла, хлопчики і дівчатка. Давайте вам щось почитаю, прочитаю, щоб не так все уныло і печально. Кому не нравится, не слухаємо. От бачиш, рік назад вилізло мені, абрикоси закривали ми. Ось компот, баночки, абрикоси закриті. І так вони в погрібі стоять, <laughs> ті закриті абрикоси. Давайте щось я вам почитаю. Зараз ми звук виключимо, бо зараз звук як. Не можна жити ради дітей. Саме головне, що ви можете зробити, це самі бути щасливими. Це я перевожу. Наші діти будуть, ну, дивитися все від нас. Не те, що ми балакаємо, а те, що якщо ми не ходимо на кладбище, то й до нас ніхто не буде. Якщо вони живуть в сім'ї, ну, то діти копірують, вони построять точно. Якщо в якій сім'ї діти живуть, таку сім'ю вони будуть старатися построїти в себе. Це тут читати, не читати, це істина життя. Це 100 прикладів у мене в розкладах, в цьому всьому. Тут жизненна така мудрость. Що дійсно, що діти будуть старатися построїти сім'ю, в якій вони жили. Прикладом, якою, ну, от, приклад, який перед ними був.
Чому все пізнається в порівнянні? Якщо у тебе є що поїсти в холодильнику, що накинути на плечі, дах над головою і будинок, то де ти можеш спати? Ти багатший двох третіх всього людства. Тобто, значить, що скількох людей цього немає. Якщо сьогодні вранці ти прокинувся здоровим, ти в мільйон разів щасливіший, ніж ті, хто помер на цьому тижні. Якщо у тебе в гаманці вистачає коштів, щоб де-небудь перекусити, ти серед 8% багатих людей світу. Тобто, от скількох людей немає за що перекусити, мабуть. Отак. Якщо ти ніколи не відчував почуття страху, страху в бою, агонії від тортур, позбавлення волі, болісного болю від недоїдання, ти вже вирвався вперед в порівнянні з 500 мільйонами людей, що живуть на землі. Якщо твої батьки ще живі і ще одружені, ти рідкісний екземпляр. Якщо твої батьки ще живі і ще одружені, ну, тобто, якщо доросла дитина, ти рідкісний екземпляр. Якщо ти можеш читати це послання, то ти дуже відрізняєшся від 2 мільярдів людей, які взагалі не вміють читати. А взагалі щастя поруч, воно під носом. Як не соромно тобі скаржитися. Подякуй Богу, озирнися навколо, життя прекрасне. Да, розучилися ми дякувати за все те, що в нас є. Да, ми тільки думаємо про те, чого нам не вистачає, чого в нас немає. Тобто голова в основному забита цим. Тим, чого в нас немає, тим, чим ми не задоволені, тим, що нам в житті не вистачає, забуваючи про те, що, знаєте, про вашу, про нашу життя, може, багато мечтає хто. Жити так, як ми з вами. Десь в цьому є істина. Велика істина. Так, дивимося, дивимося. Вибачайте, кому не нравиться оці чтення мої, просто не дивіться. Світовий голод 2026 року. Чи можливий, чи неможливий? Даже не знаю, дивлюсь на карти, не знаю навіть, яку взяти для такого розкладу колоду. Підождіть дзвоните, підождіть. Давайте подивимося, що світовий голод, світ, подивимося світ 26-го року. Як карта бачить, загалом світ. Жара, у вас жара, напишіть. Жара невыносима. Зроблю ось після цього на той канал відео.
Покажу, як кришу робимо, наконец-то. Кому цікаво. Не пишіть тільки, або пишіть. На що нам ваші хати, криші? Вам не треба, мені треба. Роблять в мене, не в вас. Так що, хочете подивитися, ну, зніму відео, яка зараз, і подивимося тоді, яку зроблять. Війна йде, все йде, а ми все одно стараємося всі жити. Що Бог дасть, то й буде. Як должно бути, так і буде. Так, давайте світ на зараз. Ні, світ 26-го року ми балакали. Світ 26-го року. І що карта? Карта показує, що в світі розучилися балакати. Це касається сім'ї, в яких теж дуже часто люди розучилися просто спілкуватися. Так само карта показує світ. І, по-перше, а по-друге, карта показує, в світі должно помінятися, ну, от оці всі старі пердуни, і ми старі пердуни, ну ми не правим світом, а прийти більш молоді люди, більш люди прогресивні, які повинні взяти, ну, понімаєте, по-другому як то подивитися на все те, що в світі відбувається. Оце консервація. Три карти я беру, я б сказала, це консервація оцієї влади, оцих багатих людей, які вже не знають, що їм треба. От воно веде до того, до чого привело вже зараз. І це не тільки Україна, це, мабуть, по всьому світі. І далі ще буде, то ли ще буде. Тобто на Україні це не закінчиться. Зміни, зміни, зміни треба, щоб прийшли. В людях зміни прийшли. Люди навчилися, щоб розмовляти, балакати, емоції якісь, двойка кубків, емоції якісь повинні бути. Тобто якесь сочувствие людини до людини. Ну, тобто щось людське должно опять або проснутися в людях, або оце комок в горлі стоїть, повірте. Просто от три карти взяла, роблю розклад. Комок в горлі стоїть. Або, або. Тут або, або йде. Тут немає, тут іде карта вибору. Або, або, або люди опомняться, охаменяться, як сільське таке слово, охаменися. Або Ну, давайте, світ 26-го року. Ну, людей депресивний стан. Людей буде дуже-дуже депресивний стан. І в багатих, і в бідних. Нема в того, щоб, знаєш, бідний, він там в депресії, а багатий там цвітет і пахне. Ні, перша карта показує, всі люди хочуть праздника життя. Тобто всі хочуть, всі хочуть робити, заробляти, віддихати. Ну, тобто ця карта показує, весь світ хоче так жити. Ну, діло в тім, що далі карта йде, буде депресивний стан взагалі в людей. Це дуже, знаєш, як мамонта десь побачимо, людина, яка не в своїй депресії. От не депресує так серйозно. Ну, чиститься планета Земля просто. Чиститься планета Земля. От стоїть вона, і там черепа в неї під ногами. Карта смерті. В кожній колоді вона по-разному. Тобто нема одного значення для всього. Кожна колода, і вже людина, яка робить розклади, вона під себе понімає. Тобто вона по розкладах понімає, що та чи друга карта показує. От ви пишете, ну, он та карта, отак, а отак. Ну, у вас може і отак, отак. В моїх руках карта отак. Я його кожен день, не треба балакати, по скільки цих розкладів роблю, я його на практиці знаю, що люба колода означає в моїх руках. І робот є для людей, тобто є, якби тільки робили, і фінанси є. Огня в душі немає, того, який должен бути. Емоційно люди переповнені ненавистю, злобою, завістю. Ну, це причина. Це причина всьому тому, чого так? Ну, того, що раніше люди чогось боялися. Того самого Господа Бога, того самого, ну, то есть якогось гріха зробити, тому що люди понімали, що потім воно на покоління може лягти. Ну, то все одно якийсь страх був у людей. Зараз нема. Зараз хочу праздник життя, от по первій карті, і все, я його любими путями получу. Я можу півстрани унічтожити, це не я можу, а взагалі карта показує. Я пів країни виложу, але я получу цей праздник життя для себе. Я достойний чи достойна. Так вважають. І все. І оцей праздник життя для когось, хтось собі робить праздник життя. Ну тільки за счет якою ціною цей праздник життя людей виходить. Це беремо весь світ. Це беремо от просто карту всього світу. Ну давайте тепер, чи голод може бути. Чи може бути голод?
Трындець подкрадеться внезапно якийсь. Неожиданно. От бачиш, неожиданно трындець подкрадеться світовий, от по башні, неожиданно, резко. Ось карта восьмерка жезлів, то есть як то резко, і навіть багаті люди, які йдуть от по десятки кубків, люди, які вроде, знаєте, не тільки собі, а й на 10 поколінь приготовили всього. Ну, тут трындець подкрадеться. Ну, дело в тому, що будуть зміни. Будуть зміни, карта, тому що, бачиш, люди, некоторі люди на планеті Земля посчитали, що вони чуть не боги. Вони себе возомнили богами. Що вони можуть не тільки, ну це якщо ти в сім'ї своїй там розпоряджаєшся своїм життям, там, ну, діти біля тебе, чоловік чи жінка, ну то це таке, це ваше там маленьке царство, государство, це таке. А якщо ти по всій планеті, от Земля, ти судьбами цілих стран, цілих, ну, народів, людей, мільйони, мільярди, і ти, ну тут, розумієш, тут карта, ці маніпуляції дуже нехорошо закончаться. 26-й год буде год дуже-дуже, да, дуже серйозний. Всі ждуть, я вам скажу по секрету, карта показує, всі цього ждуть. Всі в ожиданні, чи сознательно, чи подсознательно, всі в ожиданні цього. Оцього трендіця, який прийде в 26-му році. Так що да. Дуже ціна дорога. От по карті, так, щоб підсумувати ці карти, дуже ціна. Ну, некоторі люди, які привикли від житті брати тільки, ну, праздник, кожен день праздник. Понімаєте, дуже ціна буде велика для людей, для планети за цих людей. Да. Трындець підкрадеться незаметно. Дуже різко, дуже швидко. Даже люди ну, як сказати, не вспіють опомнитися. Вже буде по факту. Вже буде. А перед цим, да, війни. Війни, тому що он п'ятерка мечова у нас іде. Війни, війни, нестабільність через війни, колихаються ситуації через війни. Чи це буде голод, чи це буде щось друге, ну, щось буде дуже серйозно. 26-й рік дуже-дуже серйозна карта показує. Давайте ще це візьму колоду. Ще цю колоду візьму.
Жадность. Так само і тут карта жадності, от алчность. Ось карта жадності, карта жрём. І тут жрём не обов'язково, що їду, жрём один одного. Люди з'їдають один одного. Понимаєш? І люди ті, що, ну, не всі достойні, вилізли, от як вони лізуть ось по свічки на вершину упорно. Не всі достойні, не всі такі вилазять прямо на вершину, на ту вершину, з якої управляється світ. Знаєте, не всі достойні, не всі, всі люди жадні. Всі карта показує, всі ці люди жадні. Від цих людей залежить дуже багато. Так що світ може бути світова криза, може бути фінансова криза, може бути. А яка криза тут буде? Ну, давайте це Микола. Так от башня зверху в мене, яка криза буде? Фінансова, фінансова, звісно, туз пентаклів. Да, фінансова. І дуже. Це не маленька карта, тобто десь трясоне світ добре. Фінансами, та сама їда, те саме, без різниці, що. Все те, що купується за гроші і продається за гроші. Дуже трясоне світ капітально, щоб так карти показали. Давайте тепер ми Україну подивимося. Ми живемо тут, ми не думаємо нікуди тікати. Чого от подумаєш, сядеш і подумаєш, що я своєї землі, де я родилася, де я родила дітей, де живемо ми. Чого втікати, куди тікати, де я нужна, де ми нужні. В голові ніколи не було, щоб був ну, людина вибор такий був, їхати, уїжджати, не уїжджати, тікати, бо бомблять, розбомблять, скільки розбомбили, скільки людей осталося без нічого. Так, Україна. Давайте 26-й рік подивимося, чуть-чуть заглянемо. 26-й рік. Ну, а в України шанс, наоборот. Якщо бережно ми будемо відноситися один до одного, то тут шанс. Ну, війна, звісно, зараз війна, п'ятерка мечей в Україні. Ця війна, бачиш, карта будуща наша України. Тобто ця війна, карта показує, або через цю війну шанс Україна візьме шанс, воспользується шансом щось, або, або, або. От і колесо фортуни закрутиться, то і жизнь почне крутитися, Україна почне, або Або игра продовжується. Або будемо грати в війну і так далі, і так далі. Поки не наситяться, поки не наїдяться. А що для цього треба? Щоб оцей шанс, ну, цим шансом воспользуватися. Бажання, щоб було. Дев'ятка кубків, щоб у людей було бажання. Желання. Звізда, дев'ятка кубків. Стабільності, стабільної жизни. Четверка жезлів у нас карта обнулення должно пройти в людей, то есть по-другому ми повинні на багато чого подивитися. Ну і теж те саме карта показує. Все старе треба відсікати. Вплоть до правителів. Тому що тут от, на арену повинні вийти опять же, що там молодость, що тут молодость. Зовсім другі люди. Грамотні люди, грамотні люди. Люди, які на це все вчаться. Незальотні якісь люди по шуту. Ось карта дурака, шута. А дійсно люди, які вчаться, і люди, які біля себе повинні зробити, знаєте, учених біля себе держати, грамотних людей. Тобто все це треба відсікати, старе все треба відсікати. Ну я умиляюся, як слухаю, як Юлія Володимирівна голоском таким розказує там якісь реклами свої. Блін, думаєш, чи в тебе нічого не происходить, чи ти не розумієш, що ну це вже не те, що було 10 років назад. Що люди зовсім не ті, що оці всі, отакі всі речі, оці голоски такі ніжно, знаєш, опускаємося на такий, ну, довірчиво такий голос. І це ж вони всі такі. Думають, ось ось і ми опять у власті. Ось ось і ми ж ось будемо опять у власті. І невже люди поведуться, невже люди не візьмуть оцей меч в руки, ну це образно, я кажу, і не відсічуть оце все старе від себе. Щоб воспользуватися оцим шансом, де він той туз, ось оцим шансом, який жизнь дасть Україні. Важкий, тому що четверка пентаклів фінансово важкий год буде. Важкий год буде. Буде повна економія, тобто будемо економити. Нема того, щоб красиво жити, праздник життя. Для когось, да, для більшинства людей тут карта повної економії. Тобто винімаємо гроші, ложимо назад, якщо там є якісь 100 гривень. Витягнули, опять подивилися і економно ложимо назад. Не буде такого направо-наліво. Карта економії, тобто біля себе держимо те, що є. Но в то же время у України є шанс. От карта показує, у України є шанс. Дійсно, після цього, після п'ятерки мечової, після війни оцієї, фактично війни, ну, тобто вийти на якийсь новий уровень.
І це ж опять не того, що карта показує, чи буде, а від людей залежить, чи це буде, чи не буде. Тут карта дев'ятка кубків і карта звізди. Тобто зірка — це старший аркан, карта бажання, дев'ятка кубків — це менша карта, ну теж бажання. Якщо в людей буде бажання, і напишіть мені, що це не від людей, не від бажання людей залежить. А бажання веде до якихось дій, должно вести. Якщо кожен буде казати, та від мене нічого не залежить, ну тоді нічого й не залежить. Тоді будемо сидіти, розклади робити і плакати потихеньку. І от карта майбутнього, ось витягнула я карту майбутнього України. От вона така й буде, ні туди, ні сюди. Хоча біля карти майбутнього колесо фортуни. Україна може бути фартова. І повірте, їздивши на море, не буду я повторятися, ну от кажу, чотири області ми проїхали. Ну це восторг, це от глаза розкриті, подивися, скільки, де воно все, де воно, де з цієї землі все. Де воно, те, що бралося годами з цієї землі даже, де воно все? Ну де, що построїли новий город, якісь заводи настроїлись, пароходів якихось настроїли, оборону якусь таку зробили, що прям ми захищені з усіх сторон. Де воно все? Навіть за года незалежності. А їдеш, я кажу, що глаза, понімаєш, що велика Україна. Ну їдеш і дивишся, та ще в цей період. Ну, десь воно ж должно якось. Ну, от такі діла, хлопчики і дівчатка. Послухайте, подивитеся, напишете, що напишете. Хто пише там дурню, зразу блокірую, кажу. І навіть без ніяких. Не одному каналі, на другому каналі, а де ваші служать. Ви дивіться, де ваші служать. За собою дивіться, де ваші служать. А ще лучше, якби ви спитали там десь повише, де ті служать. Чи там кишка тонка спитати, де хто служить з них. Там ті, хто там сидять. От в них спитайте. А гавкаться оце все таке, писати оце все, воно мені, понімаєте, не той возраст і не та в мене натура. Щоб дзявкаться, гавкаться, отгавкуватися, мені воно сто літ не треба. Кожен знає за собою. Повірте, я знаю за собою не хуже, чим ви думаєте. Хто, що, як, де, служе, не служе, всі все знають. І все. От як такі смілі, спитайте, десь там по верхах пройдіться, де хто служе. І все. Якщо інтересно, якщо у вас такі вопросы возникають. Чого в мене до вас вопросів немає? Де з вас хто служить?
Ваше життя. Ви самі, як воно у вас там, так ви, кожен сам за себе відповідає в цій житті. Ось такі діла, хлопчики і дівчатка. Так що для світу рік непростий. Оці маніпуляції, вони приведуть до того, що десь якийсь крах буде, чи фінансовий, чи насчет того, що їсти, голодовка. Фінанси це те саме і їда. Для України як шанс наоборот. Після війни от якось виходити, викручувати оце все, викручувати. Тоже воно, но все це залежить від людей, які будуть управляти Україною. Я щось так думаю. Ну, тобто хтось конкретно должен брати в руки і все, що можна розламати, розламали. Тепер треба строїти. Дай Бог, щоб так і було. Все, пока.